Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в 19-й день Великого посту. Маємо сьогодні неділю. Ну і сьогодні в Євангелії Ісус так строго досить каже: не робіть з дому мого Отця дому торгівлі. І я сиджу і багато разів собі повторюю так: храм, дім Бога і торгівля. Храм, торгівля або храм і базар. І оцих два слова, які мені сидять в голові. І така думка, знаєте, щоб дійсно не зробити якогось базару з храму. Тобто чогось, що я йду до храму, як на базар, я маю щось там залишити і звідти, як би сказати, от маю щось купити собі. І зовсім не йдеться навіть про гроші якісь тут. Що я йду, як би сказати, торгуватися, можливо, з Богом, або так, що Боже, от я за це, що я прийду до Тебе, Боже, Ти вже щось мені зобов'язаний дати. Так? Не зробити якогось дому торгівлі з храмом. Чому я йду до храму? Яка моя основна ціль, що я йду до храму? Що я там отримую? І, по суті діла, коли собі над цим задаюся запитання, та що взагалі я можу Богові запропонувати з цілого світу, з цілого свого життя за цей найбільший дар, який є на Евхаристії? А який дар найбільший на Евхаристії – це сам Бог, який дає самого себе у Слові Божому і в причасті. Що я Богові можу запропонувати взамін за нього самого? Та жодні скарби світу. І Бог тільки потребує нашого серця. Або Він найкраще приходить, чи хоче, щоб ми приходили з відкритими серцями до Нього, щоб Його запросити до себе. І це є цінністю, це є наше серце. І тому, дорогі, Боже збав, щоб ми йшли до храму просто от якимось таким наміром, що от, Боже, все, як я вже прийшов, то значить ти мені то, і то, і то, і то. Та Бог і так знає, що ми потребуємо в житті. Але моя ціль, за чим я йду.
Моя зустріч з Богом, моє пережиття цього моменту, коли я приходжу в храм. І тому якось сьогодні запрошую вас подумати над цим, моя участь в літургії, взагалі те, що я йду до храму. Яка моя ціль, що я туди йду? Ну і дійсно, хай вам залишаться ці слова, і стосуються вони не тільки просто якихось грошей, щоб з Божого храму не зробити дому торгівлі. Дякую за сьогодні і до зустрічі!